Незамінимі в хозяйстві, незамінимі в господарстві, незамінимі коло хати. Хто б що не казав, но час мотоблоків вже пройшов, альтернативи сильно дорожчі, а це вам мотоблок на чотирьох колесах. Він трошечки дорожчий за мотоблок, але тут ви собі вже отримуєте який ніякий комфорт, який ніякий комфорт, який ніякий вже готовий тракторець. Щоб не займатися переробкою самому, китайці подумали за вас і переробили вже вам самі. Причому досить непогано. Якщо перші мототрактора були дуже поганого качества, прям сипалось все, що може сипатися. Тут буде сипатися тільки конкретні якісь узли механізмів, про які я розкажу. І вони тут ідуть як розходники. Тобто мотори маємо ми мотоблочні, трошки більшого об'єму, але нічого з ними критичного не происходить. Воно собі шурують, роблять, як і робили мотоблочні мотори, зубровські і так далі, по 10 років нічого тут питань не буде. Остальне, звісно, конструкція самих тракторів. Рама, шасі, все остальне. Ну, з часом воно стає краще, але понятно, що трошки рук до цього приложити буде треба. Но база у вас є рульошка, у вас є нормальні рами вже стоять в кентаврах, у вас є нормальний двигун, якому нічого не буде. Ну, електрика і лакокрасочні кузовні елементи тут носять вже символічний характер і їх, як то кажуть, на здачу. Китайці на здачу прилепили. От, це є факт. По узлах ще які тут нововведення. Стоять вже виносні генератори, стоять вже окремо виведені НШ-насоси, стоять вже під ремінь і гідравлічна система повністю в зборі стоїть нормально гроші. Хто розраховує все-таки перероблять мотоблок, подивіться, прикиньте, як то кажуть, пісю к носу, скільки стоїть гідравліка в зборі. Вот. Насос гідравлічний НШ і сам розподільник, самі шланги високого тиску і гідравлічний циліндр. Воно все стоїть гроші. Тобто воно не копієчне, і якщо, понятно, брати нове, то це нормальна каса. Вот. Ну і, звісно, що там ще? Колеса ми маємо. Передні, задні, півось, трошки грубші чулки, щоб коробка ходила довше. Вот, давайте, оце у нас кентаврик теж, кентаврик. Давайте тепер, що буде у вас в ньому ламатися? Ну, електрика, рычаги, там тяги якісь, рульова рейка, це таке. Не саме якісний там метал, це факт. Коробка передач, саме основне, основна болячка, яка тут є. Від високих нагрузок, від високих навантажень обриває чулки. Но то, якщо йому давати таку під хвост, як шифінгу, то ж трактор все-таки на свій город береться. Якщо його не насилувати, то нічого не буде. Вали на фрезу дуже сложніше, їх поки нереально зробити так, щоб вони ходили довго, тому якщо ви активно фрезуєте, готуйтеся. Був ще, хлопці, тут вал-диференціал в коробці, блокіровка. Дуже <laughs> погана вещь. Зараз вже цього ізбавилось, вже розблокіровка по півосі йде, конструкція більш вдала. Тому ці всі вещи, що я кажу, вони, в принципі, датчики, електрика можуть підводити. Ну, основа, навіть якщо це все відмінусувати, все одно за такі гроші ви таку переділку вряд ли зробите. Ну, може, якщо ви прям, у вас руки дуже золоті, тоді да. І ви потратите дуже багато часу. А людям треба от сьогодні купити, завтра, через тиждень робити. Тому це для цього в цьому плані незамінима вещь. Зараз даємо дуже файні знижки на всі мототракторці. 16, 20, 22, 25, кентаврики, зубри, скаути, всі є фірми в наявності. Тому, хлопці, хто хотів собі мототракторець, замовляйте. З нього підходить все навісне повністю, як на мотоблок. Стає одна циліндр, піднімає 240 кг, стає повністю навіска мотоблочна, мотоблочна фреза, мотоблочні плуга, мотоблочні сажалки, мотоблочні копалки. Так що вам не треба буде докупляти дорожчого обладнання, у вас все буде прекрасно підходить, хіба там трошки, може, треба буде переробити кріплення на деяких, щоб вставав в колію в рядки. А на сажалки, на копалки, на таких обладнаннях. Також косілка мотоблочна, свободна. Ну, тільки, я ж кажу, кріплення, треба буде трохи ладнувати. Ну, хлопці, як берете такий тракторець, я думаю, що хто їх купляє, в них руки стоять з правильного місця. А так, техніка, по ній все розказав, як є. Кому цікаво, звертайтесь, набирайте, привеземо вам до хати, доставка безкоштовна, предоплатів не беремо. Обращайтесь, будемо раді вам допомогти.